За те, що мене деяке время не було. Пробачте, я зараз продовжую вас радувати ігрою Clash of Clans. Так, заходимо сюди. Треба сьогодні. Мене має мене ціль є одна. Так, треба пару відео записати. І сьогодні зробити не одне відео. Це все із-за того, що я просто не можу.
Я там сниму повноцінне відео.
Пробачте за те, що буде просто сьогодні не було багато відео, я не знаю.
Я же дома відео.
Не в школі просто.
Сниму повноцінне відео.
Давайте зараз поки будемо. Я зараз зараз просто з одним своїм другом, який теж ютубер. Так, ага, далі. Кладова крепость. Кладу. Так, треба ага, далі. Зараз будемо настоящая победа. Так, ага, далі. Угу. Далі ми будемо далі. Після цієї тапки подивимося, чи в мене нічого нового не появиться. Так. Це останнє на сьогодні не останнє відео. Ще буде сьогодні після того, як я прийду додому, ще про рибалку відео буде. Ну це моє, можна так сказати, ще три відео і все. Тоді буде все. Три відео за сьогодні у мене буде ще все тоді. Тоді що сьогодні не буде більше відео.
Давай.
Так, там мій канал підписуйте. Сорі за це. Це от я перше відео своє знімаю на каналі.
Четыре просмотра. А сколько просмотров?
Так, це мій, мій друг.
Сейчас мої люди починають дивитися.
Так, так, дальше. Ага. Мені таке я поставив це на постройки. Так, дальше їх треба не, не буду забирати, бо скоро прийдеться.
Я скільки просмотрів?
Я зараз за каналом працюю, працюю. Вот так. Зараз я вам покажу свій канал.
Який скільки?
Якщо то.
Один подписчик таки.
Дивіться. Так, давайте зайдемо сюди на мій канал.
Ну, один подписчик.
Ще дивіться, у мене по одному перегляду, а на одному вже чотири, чотири перегляди далі.
Ну, один подписчик.
Тут або сім переглядів, п'ять переглядів, один, два перегляди.
Знаешь, я знаю, сколько уже просмотров? Четыре просмотра уже.
Подивіться, скільки мене.
Два користувачі тут то хто?
Я, ти і ще мій брат Денис Юх.
А.
Дивіться, скільки мене просмотрів.
Ну, це звичайно.
Ну ж, я просто не давненько вже не.
Перший такий канал. Знаешь, один подписчик ты.
Я чотири місяці. Пробачте за те, що мене чотири місяці не було.
Четыре просмотра. А за сколько просмотров у нас?
Чотири місяці не було, бо я вже забув про цей канал. От. Я продовжую вас радувати новими відео, які в мене в Ютубі вийшли недавно. Так, пожалуйста, не кажіть, чому мене так довго не було. Ви так розумієте, що я не міг знати про це, ладно.
Я зараз, знаєш, я там в школі типа зробив відео, а потім, да, знаєш, а потім ще вдома ще відео.
Так, ну ладно, давайте, всім пока-пока.